Цей намагається його якби привлечь в ігру, а він тікає, не хоче. Але гарний такий, гарний. Чого ж ти такий лякливий? А? Ти вже в мене з рук їв, сидів в мене на руках, муркав. Но тільки я заходжу в ванну, все. Він як застигає. Маленький. Я так хочу побачити, що він... О, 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 оце я хочу побачити, що він намагається гратися. Я там шарик ще кинула оранжевий. І він тільки що там хотів його лапкою <laughs> достати. Давай, маленький, грайся, мій хороший. Я так хочу, щоб ти грався. Бо цей то вже прям готовий к переїзду. О, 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 моя ти радость. Моя ти радость маленька. Давай, давай, давай. О, з тебе ще колись люди будуть, да?